Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.
Доброго часу доби, підписники, друзі, гості каналу. Запрошую вас сьогодні на приготування десертику з вишеньки. А якщо точніше, будемо готувати зефір на желатині, я вам колись обіцялась у коментарях. І це, якщо ще точніше, то це буде вишневий маршмеллоу. Отже, все дуже просто, друзі. Нам знадобиться 18 грам желатину, в який ми зальємо водичку. І тут грам в мене трішечки, бачите, залишається, я її додам у вишневе пюре. Желатин відставляю до набухання. Доки я буду робити іншу маніпуляцію, він цим часом розпуститься і набухне. 300 грам цукру, хвилююсь вам у кадрі, відправляємо в каструльку. Тут у мене трішки ванільного цукру було. Можна додати просто ваніль. І 120 грам пюре вишні. І ви бачили, що я додала тут ще 10-15 мл водички. Вливаємо сюди до цукру. І ставимо на вогонь. Ретельно перемішуємо, доки ще каструлька не нагрілася, це можна зробити. Друзі, і що ми далі робимо? Розмішали і чекаємо закипання. Після закипання ми чекаємо 5 хвилин, коли провариться наш цей сироп. І далі переходимо до наступних кроків. Все дуже просто і все дуже швидко. А тим часом, доки він закипає, ви можете змастити свою форму. Форму я обтягла стрейчевою плівкою. А доки моя маса доводиться до кипіння, мені тут стояти не потрібно, я бачу, що мій желатин уже набух, і я йду його розпускати, роблю я це на водяній бані. Якщо у вас є мікрохвильова піч, то можете зробити це короткими імпульсами. Будь-яким чином просто розтоплюємо желатин. Друзі, ось моя маса вже починає закипати. Але дати їй потрібно проварити, ну, її потрібно уварити, сироп, цукор. Не так вишню нам потрібно уварити, як цукор. І, до речі, що хочу сказати стосовно пюре. Тут підійде будь-яке, але дивіться, класифікуйте так. Тут, до прикладу, якщо це ви будете використовувати, ну, робити ванільний такий зефір на желатині, і будете використовувати яблучне пюре, то врахуйте, що сюди потрібно додати буде, ну, принаймні, хоча б одну столову ложку лимонного соку, тому що тут багато цукру і це буде дуже дисгармонювати по смаку, і це буде надто приторно. Тому так, вишні є кислота, і тому тут нічого я не додаю, бо саме пюре вишні буде балансувати смак.
Отже, врахуйте ці деталі. Таке маршмеллоу можна робити на полуниці, на смородині, на малині особливо, навіть на соці малини. В принципі, на будь-якому соці ви можете замінити і робити так. Не обов'язково це використовувати пюре. А цим часом, бо я вас зараз вимкну, розтоплений свій желатин, врахуйте, білка ми не використовуємо, я відправляю в діжу міксера і вже починаю взбивати, тому що я вже бачу, що процес приготування сиропу підходить до свого логічного завершення. Друзі, вимкну вас на секундочку. Сподіваюся, вам видно, що желатин перетворюється в білу піну, так якби ми робили це із білками. І в цей час я вже починаю вливати свій сироп. Друзі, дивіться, як і в звичайному зефірі, який ми робимо на агар-агарі, тут ми добиваємося консистенції, коли вона вже схожа на зефір. У желатиновому зефірі не буде таких стійких піків. Ось це його консистенція, яку вже ми можемо виливати, тобто, бо він вже також почне схоплюватися, ми вже можемо працювати. Поза як ми будемо виливати в форму, він нам чудовий вже. Отже, друзі, я сьогодні хочу використати, трішечки сформувати їх ще в молди, які я попередньо також змастила олією. Бачите, як він вже тягнеться? Не люблю я його за це. Що він уже... Ну, у мене була б висота більша, якби я не частку його не забрала на ті вишеньки. Він вже починає схоплюватися. Якщо ви будете відсаджувати через пакет, ну, то враховуйте, що чітких таких, знаєте, граней в зефірі від відсадки, від насадочки, тут не буде. Дивіться, яка в мене товщина буде невеличкий, можна було менше зробити. Або, можливо, я зараз так і зроблю. Дивіться, ми так і зробимо з вами. Навпіл переділю його. Ось так. У формі. І він у мене буде набагато вищий, красивіший, я так собі рахую. Ну, мені так хочеться. Я ж кажу, у мене була б, ну, трошки вищенький він, але я просто що частку забрала і так. Тому я хочу так, щоб він був таким квадратиками. Перегорну. І ставимо, друзі, його у холодильник на 2, ну краще на 3 години. Ну там подивимося. Друзі, ну що ж, 3 годинки в мене минуло, будемо з вами обсипати нашу зефірну масу. Приготую для неї таку базу, тому що я ж тут вишеньки Свої хотіла спершу викинути. Що в мене вийде з цим всім? Вони все рівно пристали, мабуть, нічого не вийде в мене. Тобто маршмеллоу і молди — це не варіант, все. Не буду у вас забирати часу для сюжету, зате я вам покажу на ньому вже, який же він. Ну, маршмеллоу. І чим довше він полежить, тим довше він випарує з себе вологу і буде, ну, як маршмеленятко. Тобто зараз із холодильника діставши і обвалявши, смакота. До речі, так, відчула кукурудзяний крохмал. 4 столові ложки цукрової пудри і ложка столова кукурудзяного крохмалу. Ось таке. Так, все обваляла. Майже все ложечками для себе розділю, бо є ще там остачка рівно нарізати. Так, ріжу. А воно буде приставати. Ну, я сьогодні цей розріз красивий не обіцяю. Тому я тисну на нього <laughs> своєю вагою і авторитетом. Ось так, таким чином я його і поріжу. Ще раз присипаю їх в цьому, їх гарненько обкачую у цукровій пудрі. Друзі, і усе. Краса. Розламую, показую, демонструю його пружність, і я ж його ще залишу в холодильнику, якщо залишиться він, звісно. Не буду говорити, що я його не люблю, я просто забороняю його собі любити, тому що, як я вже сказала, тут багато цукру. Цукру і желатину. Ну, желатин в якійсь мірі він навіть дуже корисний для молодості жіночої. Ну, словом, ви просили рецепт зефіру на желатині. Ось, тримайте. Відсадку будете робити, я вже пояснювала, не буде просто такої чіткої лінії ребер. От і все. Так що, друзі, смачного мені, а вам успіхів у приготуванні. Якщо рецепт сподобався, не забувайте за вподобайку. Я таки трошечки залишу, бо це ж, ну, це якби занадто. Ну і куштуємо.
Що сказати? Треба брати, готувати, смакувати. Якщо вам публікація відеосюжет, відеорецепт сподобався, не забувайте за вподобайку, коментар, репост, рекомендацію. Ваша воля на все. Дякую за перегляд і до наступного сюжету. Бувайте!